13 грудня святкують День святого Андрія Первозванного. Андрій був першим з апостолів, хто пішов слідом за Ісусом Христом. В честь цієї дати культурно-мистецький комплекс «Акадаем» 14 грудня на другому поверсі кінотеатру «Європа» провів захід в національних традиціях. Одним з найперших виступів була сценка про двох кумів, які розказували свою історію. На маленькій сцені учасники народного аматорського фольклорного ансамблю «Травневі роси» представили свою інтерпретацію деяких моментів із життя наших предків.
Отдайте вашу Галю та за нашого Василя.
Відповідає батько. Та воно в нас ще мале та дурне.
Що, зовсім дурне?
Та ні, то я так, фігурально. Куме, що він нам каже?
Та каже, що вона в них з фігуркою така, фігуриста.
Зрозуміло.
Ну то що?
Та не знаю, то треба з матір'ю порадитись.
Ой, доню, пам'ятай, як ти родилася, то ми поросятку зарізали, та дві курочки, а ще ж гусочку. Ну то ти, доню, виходь за того мужчинку, то ми з батьком, може, хоч долги пороздаємо.
Наступним етапом святкового дійства було гадання. Дівчата і хлопці із заплющеними очима по черзі підходили до таці, накритої хусткою, і витягували річ, що першою потрапила до рук. Кожен витягнутий предмет мав своє значення.
Хто хоче дізнатися свою долю? Хто бажає ворожити з дівчат? Так, давайте. А з хлопців кого? Ходіть сюди. Так, закривайте мені очі. Ой, не мені, собі. Давайте ліву руку. Так. Тепер ложіть її під тацю. І щось витягайте. Ото, що натрапите, те й витягайте. Ану.
А так зразу треба, щоб не вибирав.
Так.
А де ж воно?
Та щось упало.
Ось все.
Так, піднімай, що то?
Ось все, що я витягла.
Ой, сережка тобі. Ну, дівувати тобі ще цього року, Галина.
То це добре.
А тобі будеш до шлюбу.
О, це значить, багатий будеш.
Багатий будеш, так, правда.
Розбагатієш скоро.
Дехто і досі вірить, що саме на День Андрія незаміжня дівчина за допомогою гадання може дізнатися про своє майбутнє.
Так, ложіть. І ще хто хоче?
Пошли, пошли.
Запам'ятай, де
А ми її зараз заставимо, Сирко. Ти що ж тут таке пригощення?
Чи він, мабуть, не голодний?
Так. А ну, дивися.
Ну, що нам Сірко нагадає?
Ну, як кажуть в народі, до чиєї першої пампушки піде, та перша заміж і вийде.
Не лякайте його. А ну давайте. А тоді нам будемо знати, що то правда.
О! А ні.
Дві, обидві, обидві, боже! Але саме перша. Саме перша я.
Значить, сама перша у нас іде.
Фантазії наших предків немає меж. Для одного з обрядів потрібна була навіть курка.
Гіля. Гіля.
Та ти мені гіля, ципа ципа.
Ципа, ципа.
Так, будеш знати.
Ципа, ципа.
Якщо буде біля люстерка любуватися, то так все весь заміж і біля люстерка любуватимешся.
Ото як ми її поставили вийде.
А як вибере пшеничку, то будеш господиня гарна. А якщо там, де гроші, то будеш дуже багата. А якщо там, де водички нап'ється, то весь чоловік буде всю заміж горілку пить.
Туди.
То може їй 3 дні пити не давали. Тій курці.
Ну вибери вже щось.
Не вийдеш ти заміж.
Давайте другий, так. Не вийдеш ти цього року заміж?
Щоб дізнатися, хто в сім'ї буде головний, жінка чи чоловік, на святкування за давніми традиціями взяли курку і півня, прив'язали до їхніх лапок стрічку і відпустили. Перемагає той птах, який перетягує іншого.
Річка, кусай.
О, оце прив'язав.
Тримай, тримай. Отходим.
Іди, кажу! Куди пішов?
І все-таки півень. 50 на 50.
Ну давай, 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 дядьку!
Ціпа, ціпа, ціпа.
Давай! Я вам не сказав!
Ціпа, ціпа, ціпа. Хлопці, ціпа, ціпа.
Півень не перетягнув курку, але ж і курка не перетягла півня. Усі визнали, що перемогло кохання. Андріївський вечір розпочинається із обряду кусання калити, солодкого коржа, посередині якого дірка. Потім його підвішують до сволока посередині хати, але високо, щоб парубок, який бере у цьому дійстві участь, міг дістати зубами калиту тільки тоді, як добре підстрибне. Біля підвішеної калити необхідно поставити вартового. За традицією його називають пан Калитицький, мета якого полягає у тому, щоб розсмішити сміливця пана Коцюбинського, і він не отримав права кусати калиту.
Куди їдеш, пане Коцюбинський?
Добрий день, пане Калитинський.
Добрий день, пане Коцюбинський. Куди їдеш?
Та то я калиту кусати їду.
Калиту кусати? Хто буде калиту кусати, буде слово казати.
Скажу.
А я пишу.
А я вкушу.
А я пишу.
Та я вкушу.
А ну попробуйте ще спершу, що ви достанете.
Слово.
Слово. Яке слово? Ну.
Що у світі найпруткіше?
Думка, мабуть.
Добра думка.
Закінчився захід піснею «На многії вам літа», яку виконали усі учасники. Одним із запрошених на захід був керівник народного ансамблю пісні «Барви України» Юрій Бурчак.
Мені сьогодні дуже сподобалось. Ми сьогодні з дружиною прийшли на цей захід. Це дуже велика справа. От. І дуже приємно, що все-таки ці народні звичаї завжди вони вводяться в життя. От. І сьогодні після невеликого і перерви цей колектив знову співає. Це дуже добре. От. Ми дуже раді, тим більше, що зараз керівником тут працює наш вихованець із Жанною Івановною. От, ми будемо завжди допомагати і йому, і вам. От, і разом будемо співпрацювати.
Своїми враженнями від побаченого і почутого поділилася завідувач Бориспільського дошкільного навчального закладу «Сонечко» Людмила Косинська.
Українські вечорниці дуже сподобались. Цікавий захід, веселий, ну і такий розважальний. Найбільше сподобалися українські пісні, ну і такі ігри, які проводились між дівчатами і хлопцями.
Організатор заходу, директор культурно-мистецького комплексу «Академ» Наталя Сиворакша розповіла про підготовку.
Ми готувалися до цих свят, ну, традиційно. От, і як дівчата на Андрія гадали, ми завжди <laughs> проводимо от в цей час на Андрія. Ну, зазвичай ми запрошували тих всіх, хто увлікається фольклором, етнографією, молодь в школах, от, колективах, музейні працівники. От, для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб поділитися досвідом і, ну, згадати іменно коріння того, що на сьогоднішній день відбувається. Бо це наше коріння, яке нас підтримує, яке нам надихає нас. От.
Участь у заході взяв фольклорний колектив учнів 6-ї школи та народний аматорський фольклорний ансамбль «Травневі роси», керівником якого є Сергій Шилофост.
Ну, плани наполеонівські, ми будемо розучувати, розширювати репертуар, будемо набирати багато нових пісень, виїжджати будемо на концерти, Різні, куди запросять, куди самі попросимося. Ну, саме головне, щоб ми збирались, працювали, тому що це зараз накладно і в даних погодних условіях. Сьогодні, ви бачите, у нас не в повному складі, у нас навіть це четверть складу, зараз вже в Росах 14 чоловік. О. На жаль, похворіли половина. Ну, так от сьогодні мусили відбути, да.
Усіх присутніх було запрошено до святкового столу, головною стравою якого були вареники з капустою. В традиціях українського народу його історія і наша місія полягає у передачі нащадкам усіх надбань національної культури. Кожен обговорював даний захід, який засвідчив, що ми уміємо берегти культурну спадщину України. Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».